В директор.
Вона в директор. Вона в вашому кабінеті в директору.
Наденька, пішли зі мною, не бійся.
Прийшов, прийшов, весь, прийшов весь клас підтримати мене.
Сідай. Та типа прийшов весь клас при, е, підтримати, е, ск- е, підтримати тренера і підтримати Надю. Ксенія Євгенівна, якщо ви не забули, то я директор школи. І я, і я тренер моєї красунечки Наді. Я тренер, і чого ви її б'єте? Ви не маєте права за цю кабіночку в туалеті і за цю Надю, яка стоїть трильйон чи сексиліон доларів, бити. Я, я от просто вас сьогодні уволю. І в хореографічному залі буде працювати другий тренер, який, якого звати Людмила Васильівна. Вон, значить, вон,
Всі діти, всі діти кричать "Ура!"
Людмила Васильівна, вона добра вчителька. І вона і в том, і в том вона професіонал. Тому Катерина Сергіївна уволена, тепер буде вести розтяжку друга вчителька. Всі кричать ура, і тренер, і тренер оглох і закриває вуха, і закриває вуха, а Катерина Сергіївна плаче. Катерина Сергіївна, а ви не плачте, ідіть, ваш виход отам, а не ось тут. Типу Катерина Сергіївна вийшла в сльозах.
Всі діти "Ура! Ура! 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 Ура!"
Так, діти, тепер таких проблем не буде. Типа вони пішли на коврик розминатися до соревнований. Діти, займаємося, поки тренуємося. Надя, ти можеш займатися? Чи тебе нічого не болить?
Ну, вона мене так смикнула, в мене трошки там нога болить.
Ну, якщо в тебе нога болить, то можеш посидіти. А якщо, ну, не прям так болить, то можеш і позайматися, якщо не прям.
Ти, типу, вийшла з туалету Каріна.
Типа тренер дивиться на Каріну, і він, і він просто ошаленів. Типа, типа Каріна вся в крові. Каріна, що з тобою сталося?